У Вінниці продовжує функціонувати проєкт «Екомобіль». За допомогою нього сміття можна перетворити на нові дерева. Нещодавно команда ініціативи створила свій мобільний додаток з корисними порадами сортування сміття. Більше про ініціативу запитаємо у Ольги Маліновської, речниці екосервісу. Мої вітання.
Доброго дня.
Розкажіть про проєкт «Екомобіль», яку вторсировину здавати.
Наше підприємство приймає макулатуру, метали, це кольорові метали, чорний метал, це пластик різного типу. Значить, ми приймаємо бляшанку, алюмінієву, плівки різні, а також петпляшки. В рамках цього проекту ми також приймаємо акумулятори, ті, які вже були використані.
А яким чином вторсировина перетворюється на дерева?
Ну, насправді ця ініціатива була створена для людей, які не мають на меті заробляти кошти на вторсировині. І тому що вторсировина на сьогоднішній день має невелику ціну, і більшість людей, вінничан, вони, коли починають сортувати, кажуть, от я там сортував там кілька місяців, весь балкон заклав чимось, якимись відходами, а потім прийшов на пункт, і це там 50 гривень. Звісно, що для людини, яка заробляє нормально, для неї цих коштів мало. Але коли з'являється інша мотивація, коли ти ці кошти відкладаєш на купівлю дерева, яку б ти хотів посадити в себе в дворі, тоді людина розуміє, заради чого вона це робить. Мета ж цього проекту – зменшити кількість відходів на полігонах, а збільшити кількість дерев в нашому місті. Тобто люди, які раніше не знали, навіщо вони будуть це робити, навіщо вони будуть сортувати вторсировину, вже на сьогоднішній день ми їм запропонували такий варіант. Відкладати там протягом якогось часу суму грошей, тобто накопичувати плюсики в карму в нашому додатку, і ці плюсики в карму перетворюються в кошти тоді, коли людина прийде і вибере собі дерево в будь-якому магазині, який вона сама для себе обере, і будь-яке дерево, яке вона вибере для себе.
Ще раз скажіть, будь ласка, чи багато вінничан доєдналися до такої акції, чи вже придбали, до прикладу, дерева, і як, власне, можна доєднатися до проекту?
Ну, десь уже півсотні вінничан займаються цією справою, але додаток з'явився не так давно, тому зареєстрованих в додатку там близько тисячі людей, але активних учасників кілька десятків, і вони вже мають на своєму рахунку свої екобали, плюсики в карму, тобто кошти. А як доєднатися? В будь-якому магазині в телефоні, да, тобто Play Market або App Store людина заходить, тегає «Екомобіль», і їй з'явиться посилання на цей додаток. В додатку вона має внести всі свої дані про те, як її звати, свої дані, як з нею зв'язатися, а також куди має приїжджати екомобіль. Після чого вона може вказати кількість вторсировини, яку вона хотіла б здати, і викликати екомобіль. В додатку ж самому є ще правила сортування, і ці правила, вони є актуальними на сьогоднішній день. Там є інструкція, як правильно відсортувати і макулатуру, і метали, і пластики. Є деякі правила, за якими працюють підприємства, а ми вже розказуємо їх людям, для того, щоб люди розуміли, що сортується насправді, а що ні в українських реаліях. Правда, от не так давно, ввиду того, що у нас зараз війна, деякі підприємства, на жаль, не працюють, деякі в окупації, тому можуть змінюватися, як то кажуть, ціна балу, і можуть деякі вторсировини в якийсь період не приймати, бо, наприклад, нещодавно там деякі заводи постраждали від вибухів, і туди влучили ракети, там наразі відбувається ремонт. Тому, наприклад, от на сьогодні там макулатура впала в ціні або її зовсім можуть не приймати. Але це тимчасово, так як і все в нашій країні швидко відновлюється, і ну, незабаром і в нашому додатку теж з'явиться актуальна ціна плюсиків в карму на ту саму вторсировину.
Дуже дякуємо вам за таку ініціативу. Дуже віримо, що війна закінчиться і всі підприємства відновлять свою роботу, а більше вінничан будуть екосвідомими. На все добре.
Дякую. Так, до побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Ольга Маліновська, речниця екосервісу. І говорили ми про те, як сортувати сміття і отримувати як бонус дерева. Ми ж продовжуємо випуск новин далі.